Робимо розпаковку разом. На минулому тижні в США в магазині Walmart були знижки, і я замовила для себе на кухню новий набір посуду, ножів і приборів. Чесно, не знаю, чи ці знижки були справжні, чи то просто перед тим підняли ціну, а потім красиво зробили акцію. Але факт залишається фактом. На мене цей маркетинговий хід спрацював. Все дістаю з коробок і перевіряю, чи немає десь браку, бо якщо щось, тут можна без проблем це повернути. Я замовила два набори посуду, бо одного буде мало, якщо прийдуть ще гості. Відкриваю столові прибори, тут іде виделка і ложка десертні, а також звичайні столові. Виглядає досить непогано, мені подобається, а також декілька приборів для гарніру і, мабуть, це для масла. Потім набір з ножами. Ціна була дуже приємна, всього дев'ять доларів. В цій коробці лежать різні ножі і ножниці, і ще підставка. Ці ножі виглядають дуже акуратно, зручні в руці. Поки важко сказати, наскільки вони довговічні, але перше враження дуже приємне. Підписуйся, якщо тобі цікаво дивитися, і я буду з'являтися частіше в тебе в стрічці. Ось такий мій маленький апгрейд для кухні. Не знаю, чи були ці знижки справжні, але я задоволена кожною покупкою. Раніше раділа новим сукням, а тепер новим тарілкам і ножам. Я думаю, мене зрозуміють багато дівчат.